Скажи, будь ласка, як ти оцінив заяву сьогоднішнього Ем Зе Ес, якщо ти вже згадав про Іран, а про те, що всі українці, які перебувають на території Ізраїлю і Ірану, евакуювали звідти? Це про що?
Ну, справа в тому, що я так розумію, що сьогодні мова йде про наших громадян, які сьогодні або в, на території Ірану, або на території Ізраїлю, і вони обов'язково повинні повернутися.
Це про Ізраїлю.
Чому? Тому що ситуація там становиться набагато гірше. Багато хто недооцінював Ізраїль. А я вважав, що Ізраїль це дійсно дуже потужна армія, дуже потужна військова країна, яка може захищати собі дуже легко.
Потужно.
Тому ми бачимо, що, що сьогодні наша влада запокоєна, я так вважаю, що є якась інформація. Я думаю, що ця інформація а, стосується, а, як буде далі відбуватися ситуація в Ірані та Ізраїлі. А, тому запрошую, щоб обов'язково наші громадяни повернулись додому. Друзі, я хочу також сказати, що Ізраїль заборонила виїзд з виїзд з, з Ізраїлю.
А це взагалі важливо? Можливо? Я, ну, тобто,
Це неможливо. Виїжджати можуть тільки там гісті, які іноземці, так, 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 ну, громадяни, так, так.
іноземці, ну, може, українці теж зможуть, і ті, хто там українець.
Але, слухай, ну чому це відбувається? А тому що я хочу сказати, що є мета, куди Ізраїль рухається. От у них є чітка мета, вони знають, вони розуміють, що потрібно. Сьогодні потрібно що? Дві речі. Це знищити іранську а, систему, а, ядерну програму, це перша мета. І друга мета Ізраїля – це змінити владу.
Політичний режим, який там є.
Політичний режим, який сьогодні дійсно, ну я вважаю, що це най, один із найгірших е, режимів, які ми знаємо у світі.
Так.
О, тому от це два мети, які мають Ізраїль, і вони, вибачаюсь, вони роблять все, щоб досягнути, досягнули свою мету. Ми знаємо, що вже було залучено в операції десь біля триста літаків. От, і ми з вами знаємо також, що Ця операція має непоганий результат, я вам хочу сказати.
Звісно, так і є, так і є.
Ми можемо сказати, що на дев'яносто п'ять відсотків система П В О Ірана знищена. І це дуже круто. Що кажуть військові, що хто контролює повітря, той контролює війну.
Так, так.
Можемо сьогодні сказати, що Ізраїль контролює повітря Ірана.
Повітря.
Тому я думаю, що сьогодні є конкретне завдання, щоб знищити цю ядерну програму. Ця ядерна програма, ми знаємо, знаємо, що у них, якщо не помиляюсь, <clears throat> там або два, взагалом там шість, якщо я не помиляюсь, а в двох, де йде обогащення, як буде.
Так, а, збагачення.
Збагачення, збагачення цього урану, і вони глиб, дуже глибоко в, під скалою там десь, там, коротше, під землею.
Да, під землею. Так.
Вот. І щоб знищити, знищити цю, як же вона називається, ні, не програму,
Програму. О, е, збагач... Центр збагачення урану.
центрифуги, та, центрифуги, то потрібно особисті ракети.
Центрифуги, так.
Це ракети має тільки Америка. Тому я думаю, що зараз долучиться Америка. Ми бачимо, як сьогодні долучились і Британія, і Франція, без питань.
Так.
Можна було збивати, а що, а у нас не можна було збивати так ракети, да?
От ти, ти зняв, до речі, у мене з вуст питання.
Захищати нашу країну, захищати наше повітря не можна було. А от Ізраїлю можна допомагати, да? Що вони такого зробили? Ну, розумію, що у них особ-, особливе відношення, але, слухайте, я зараз хочу сказати, я знав це на дев'яносто п'ять відсотків, що вони не дають нам перемогти. Але зараз я запевнений в тому, що наші союзники не хочуть нашої перемоги, вони хочуть, щоб ми воювали далі, стримували Росію, і вони були собі спокійно жили. Тому що те, що я бачу сьогодні, я вважаю, що так не можна, блядь, робити. Так не можна робити зі своїми союзниками. Ви подивіться, будь ласка, конкретний нам приклад.
Абсолютно.
Тобто, коли е, між Росією е, і Україною відбувається війна, то виходить риже чмо і каже, що вам, українці, потрібно е, капіту... е, прийняти капітуляцію.
Да, умови капітуляції, які Росія висуває.
Ну, ну давай говорити відверто, да?
Да, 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 да.
Ну, це ж так, так? Ви не зможете ніколи перемогти Росію, це неможливо, це така велика країна, вони перемогли Втору світову війну.
Коли дев'ятого травня він розповідав, що це американці перемогли Другу світову війну, зараз він розповідає, що це Росія, русські перемогли. Ну, по-перше, не русські, а Радянський Союз, Союз, та, да, це велика різниця.
Радянський Союз – це велика різниця. І там українців було більшість.
Да.
Да, давай не забувай це.
Тому я хочу сказати, що коли ми говоримо за це, то потрібно говорити правду. Чому зараз це така невелика країна? Я дуже з повагою до Ізраїлю, ви знаєте, що я підтримую Ізраїль, але Ізраїль, якщо ви подивитесь на карти, ви подивитесь, ну, більш-менш така ж різниця між Ізраїлем і Іраном. А чому сьогодні заява цього рижого чмо, що, ви знаєте, я прийму тільки капітуляцію е, Ірана.
Так. І я ніяких перемовин з ними не веду, і взагалі і Ізраїль не має вести ніяких перемовин з ними.
Тобто Ізраїль може. Так, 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 так.
Ну, ми, типу, не ведемо.
Ну, ви не вважаєте, що це такі двойні стандарти?
Да.
Ну, так не може бути, слухайте, ну. От я коли був в Америці, хлопці мої, друзі, вони кажуть, слухай, вони, він взагалі не вважає, що Україна це самостійна країна, що потрібно поважати, любити Україну. Ну, це, це ребята, демократи мені кажуть. От я можу сказати, що це дійсно так. Це людина взагалі, йому не цікаво, яка буде майбутнє України. Йому не цікаво, що буде навіть з Америкою. Ця людина зацікавлена тільки собою.
Так.
Тому що, слухай, ну давай говорити відверто, що Америка здобувала, так скажем, першу категорію, щоб вони в першій категорії у світі, вони ікона демократії, що вони,
Так, так.
так скажемо, країна для балансу у світі. Там, да?
Так.
Вони, скажімо, це місто добували, здобували десятьма роками.
Да, звісно, звісно.
А ми сьогодні що бачимо? Що людині взагалі байдуже, що відбувається.
Так.
Да? Він, він вважає, що, ну, знаєш, з русскими потрібно рахуватись. Слухай, а, а з чого потрібно рахувати з русскими? Ну, чому? Ну, сьогодні його питають, сьогодні, я, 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 сьогодні йому, йому питають, ви знаєте, що були обстріли?
Тому що Росія собі присвоїла статус Другої в Радянського Союзу.
А він каже, ну, ви знаєте, ну, це то потрібно подивитись, ну, може, ну, що ти, да, що, що, що потрібно провіряти, от що?
Я перевірю, я вам не ві-, типа, я вам не вірю.
Ну, там є спеціаліст першої категорії, у нього віце-президент, який сторіс постійно дивиться. Ну, хай, хай йому каже, слухай, а подивись там сьогодні, що там бачать сторіс по Україні, є якісь новини там, дійсно було е, бомбардування чи ні?
Сторіс. Обстріли.
І все.
Це дуже легко перевіряється.
Ну,
Для цього не потрібно, давай так скажемо, робити запит у розвідку.
все він знав, слухай, я вважаю, що він все знає, і тому, е, тому він, він такий штопаний.
Так.